Вітаю! Сьогодні я познайомлю вас з високоякісним насінням редису від торгової марки Beste Kern. Ми знаходимося в наших демонстраційних теплицях компанії Кіссон, де вже наразі вирощуємо ці гібриди. Тож можемо показати вам їх переваги у реальних умовах. Обидва ці гібриди редису від Beste Kern ранні, врожайні та підходять для відкритого і закритого ґрунту. Вони мають рівні щільні плоди яскраво-червоного кольору з білою м'якоттю, не розтріскуються, не пустотілі та чудово транспортуються. Глорієт відзначається більшими плодами та стійкістю до фузаріозу. А Селеста – швидким дозріванням і витривалістю в умовах низької освітленості. Отже, редис від Beste Kern – це гарантована якість та привабливий товарний вигляд. І поки ми вже збираємо перший врожай редису в цьому сезоні, замовляйте для реалізації та посіву насіння від торгової марки Beste Kern.